Вітаю, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Так, це ведмедик. А чого ж він такий сумний? Що з ним сталося? Ведмедик каже, що в нього болять зуби. Послухайте, будь ласка, віршик про ведмедя Грицько Бойко. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить. Не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає, щоб зуби боліть перестали у тебе, щодня полоскать шавлією треба. Одужав ведмедик для хворих зубів в городі своїм шавлію посадив. Діти, що трапилося з ведмедиком? Скільки він за літо з'їдав бочок медку? Що заболіло у ведмедика? Хто дав йому пораду? Чим треба полоскати зуби? Де посадив шавлію ведмедик? Як треба доглядати за зубами дітям удома? Діти, не забувайте вдома обов'язково чистити зуби, полоскати ротову порожнину. Обов'язково треба доглядати за зубами, щоб вони були здоровими. Чистити зуби необхідно зранку і ввечері. Робити це потрібно ретельно, але сильно не натискати щіткою на зубки. Перед сном і після сну гігієна всім потрібна. Діти, відгадайте, будь ласка, загадки про предмети гігієни. Промивши оченята, вушка, губи, дуже важливо почистити що? Так, зуби. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна, так, щітка. Послухайте уважно ще загадку. Візьму свою зубну щітку, на щетину слід покласти кольорову і духмяну смачну зубну, так, пасту. Пропоную послухати розповідь про деякі ситуації із життя і визначити, це добре чи погано для здоров'я. Тож почнемо. Вчасно та ретельно чистити зуби. Це добре чи погано? Так, це добре. Полоскати ротову порожнину. Це добре чи погано? Так, для зубів це дуже добре. Їсти багато солодощів. Це добре чи погано? Так, це погано для зубів.
Вчасно відвідувати лікаря-стоматолога. Це добре чи погано? Так, це добре. Діти, а чи дотримуєтесь ви цих правил? Молодці! Наш ведмедик зрозумів тепер, що не можна їсти багато солодощів, та треба доглядати за своїми зубами. Він вам дуже-дуже дякує. До нових зустрічей!